Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Кропивницький. Щойно було засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Багато питань. Це і підготовка до нашого навчального року в українських школах, і опалювальний сезон, і медицина, фінансові можливості в громадах. Серед головного маємо повністю реалізувати програму укриттів в школах, щоб в новому навчальному році якнайбільше дітей могли піти в школу офлайн. Говорив про це і з прем'єр-міністром України, і з міністром освіти. І також були сьогодні питання щодо шкільних автобусів, і це треба вирішити. І саме так, як кажуть в громадах, щоб реально забезпечити транспорт для дітей. І оперативно. Дав відповідні доручення урядовцям. Сьогодні ж тут, у Кропивницькому, а також вчора.